Я знаю, що, от, наприклад, на телебаченні ті ж фармацевти, вони кореляцію між рекламною кампанією і зворотнім зв'язком, вони бачать там майже вже через два тижні після запуску рекламної кампанії.
Mm.
Чи є такі бренди на радіо, які, ну, товари я маю на увазі, які прям дуже швидко бачать зворотній зв'язок?
Дуже, дуже такий момент цікавий. Нам також дуже допомогла галузь фармацевтів під час війни. Це такий, ну, продукт, який виготовляє Артеріум від опіки. Ми запускаємо таку рекламну кампанію, спланували, як потрібно, на чотири тижні, також перевірили на рекол, і все йде. І ось на третій тиждень починаються дощі. Клієнт каже, давайте зніматись, бо, ну, в дощ не купують наш продукт. Ми по нашому досвіду, якраз по фармацевтичним кейсам, бачили, що якраз продажі починаються на третій тиждень. На другий, як у телевізійників, а на, на третій, на четвертий. На це, для цього є пояснення, є міжнародні також дослідження. У нас вікно реакції на повідомлення, воно трошки ширше. Але це не означає, що, ну, цей носій якось по-іншому працює. Тобто, в принципі, ефект той же самий, навіть іноді і краще. Особливо, якщо рахувати це на гроші, на вартість інвестицій, повернення інвестицій і так далі. Ми переконали клієнта залишитись в ефірі під час цих дощів, і коли з'явилось сонечко на четвертий тиждень, у них просто на двісті відсотків злетіли ці продажі. Він продовжував комунікувати зі своїм споживачем, про цей продукт чули, більш ні про кого не чули, і коли почались такі проблеми, їх потрібно вирішувати, в top of mind рятівник, і всі приходили і купували.